Всім привіт! З вами Торноа. Чи була у вас така мрія, яку ви все не наважувались здійснити? Для мене такою мрією була купівля альбомів груп, які мені подобались. Але то грошей не було, то читала багато про шахраїв серед кей-поп магазинів, тому боялась. Але от декілька днів назад все ж наважилась замовити. І ось він в мене. Це альбом групи xdinary Hero, перший їхній міні-альбом Hello World. Це мій найулюбленіший, напевно, альбом хлопців. І зараз ми його з вами розпакуємо. І я вам розкажу трішки, як я взагалі познайомилась з хлопцями, і в цілому, як я познайомилась з південно-корейською музикою. Ну що ж, погнали розпаковувати. І починається наша розпаковка з подаруночків від кей-поп магазину. Перше це в нас три картки. Перше це Аїн з Stray Kids. Друга це хлопець із ATEEZ, але я його ім'я не пам'ятаю. Напишіть, якщо ви знаєте його. І третій в нас Бомгю. Дуже гарна фотографія, дуже гарна картка, і, напевно, я буду носити саме цю картку під чохлом. Далі це в нас фотостріп із трьох гуртів. TXT і ENHYPEN я знаю, а от дівчат посередині чогось не пригадую. Тож, якщо ви їх знаєте, також напишіть у коментарі. Далі в нас Polaroid із Синміном із Stray Kids. Дуже гарна фотографія також підібрана, дуже гарний Синмін. <laughs> А також три наліпки. Це Техіон із TXT, Джейк із ENHYPEN і Чанбін із Stray Kids. Чанбін дуже смішний, якщо чесно. Ну а від подаруночків давайте перейдемо до розпаковки самого альбому. Ну і поки я буду це робити, я вам трішки розкажу про те, як я познайомилась з хлопцем. Взагалі з кей-попом я з 2017 року. А про хлопців дізналась буквально незадовго до їхнього дебюту, бо цікавилась гуртом Day6, який знаходиться у тій же компанії, що і xdinary Hero.
А їхній перший сингл Happy Days Day ще довго грав у моїй голові. Та й, в принципі, зараз, коли я про це кажу, він починає в мене грати. А після виходу їхнього кліпа на пісню Test Me, їхнього першого повернення, мені прям дуже захотілося цей альбом, який ми зараз з вами розпаковуємо. І не дивлячись, що за цей час вийшло ще, окрім цього, три альбоми, у моєму сердечку завжди було Hello World. І нарешті ми його з вами розпаковуємо. Зараз я тут дістаю конвертики. До речі, якщо я правильно зрозуміла, конверти лежали на сторінці з моїм біасом, але це не точно. А зараз ми розгортаємо причину, по якій саме цю версію я придбала собі. Ці фотосесії, які знаходяться у цьому фотобуці, мені подобаються набагато більше, ніж у туторіалі. Саме тому я взяла собі практику. До речі, невеличкий спойлер. Картка, яка мені сьогодні попадеться у альбомі, якраз з цієї фотосесії, яку ми зараз з вами огортаємо. Дуже гарні фотографії, мені дуже подобається якість самого фотобуку. А тут ви можете бачити мою реакцію на мого біса. І насправді мені трішечки шкода, що я не можу передати усіх емоцій, які я тоді відчувала через те, що у той день я почувалася не дуже добре через те, що хворіла, але цей фотобук і взагалі альбом дуже сильно мені підняли настрій. І, в принципі, <laughs> на момент запису я вже доволі добре себе почуваю. Зараз в нас починається лірика, і вона розділяє дві фотосесії. Якщо вам цікаво і ви знаєте корейську мову, то можете зупиняти і намагатися прочитати. А тут в нас починається фотосесія та інформація про кожного з учасників. Її я ще не перекладала, але, як на мене, це буде дуже гарною практикою у читанні корейською мовою. Тут також мені подобаються самі концепти фотографії, але я навіть не знаю стосовно, яка фотосесія мені подобається більше, бо вони обидві дуже класні. Напевно, тут мені дуже подобається Гаон.
І от. Інші також дуже класні, але, напевно, от, саме їхні фотографії у цій останній фотосесії, у цьому фотобуці мені подобається більше. Тут я знову дивно реагую на фотографії Джунхана. Тут також мені подобається, це, напевно, глітер у нього на щоці. І також вона завершує це макне Жуйон. Також дуже гарно. Оцей розворот мені більше всього подобається. Далі у нас просто інформація вже більш про створення альбому і концепт фото. Це в нас диск. Це ще одна причина, через яку саме цю версію я обрала. Мені дуже подобається тут оформлення диску. І воно мені подобається набагато більше, ніж оформлення білої версії диску, яка йде у туторіалі. Тут ви могли побачити мене трішки. <laughs> Дуже гарний диск і дуже гарний до нього конвертик. Зараз ми перейдемо до конверту із іншим наповненням альбому. Дуже гарний також конвертик блакитний. А тепер ми дістаємо. Тут ви можете вже побачити, хто мені натрапив, якщо зупините. Тут в нас наліпки дуже гарні. Я ще жодну з них не відклеювала. Дуже гарні наліпки. А тут в нас це, типу, статуетки, не знаю, як це правильно назвати, але на момент створення цього відео вона в мене стоїть на столі, дуже гарна, мені дуже подобається. Тут я намагаюся її трішки примостити, цю статуетку. Далі в нас йде фотостріп з Чонсу. Також дуже гарні фотографії. Я навіть не знаю, яка мені більш подобається. Дуже важко <laughs> обрати одну.
Дуже гарні картки. Напевно, от остання це мій фаворит, але я не можу сказати точно. Ну а далі в нас зараз піде картка. І, в принципі, по її задній частині ви можете вже побачити, хто нам потрапить. Це Гаон, і його фотографія та його колір волосся на цій фотографії мені дуже подобається. Ну а тут ви бачите, як я намагаюсь усе вмістити у один кадр.